Чому наші студенти люблять вивчати англійську мову? Є декілька причин. Перша – це індивідуальний підхід. Важливо підлаштувати уроки під інтереси та потреби кожної дитини. Далі це формат. Ми давно попрощалися з монотонними уроками. Я вірю в силу взаємодії від дискусій до реальних життєвих сценаріїв. Наступне – це наповнення. В англійській мові інтегруються культурні знання, творчість, критичне мислення. І це все сприяє всебічному розвитку. Важливу роль відіграє атмосфера, де студент може сміливо висловлюватися англійською мовою, де кожна дитина відчуває, що її цінують, а це виховує позитивне ставлення до англійської мови. Ось і весь секрет. Якщо дитина насолоджується процесом навчання, успіх природно слідує за нею.
Запрошуємо до STUDY Academy High School. Наші випускники стають студентами найкращих університетів світу.